Всім привіт! Я Петро Обухов, і це новини тижня Одеси. На цьому тижні СБУ затримала якогось ідіота в Одесі, якого спонсорувала ФСБ, який працював на Росію і який займався двома речами. Перше, це він збирав інформацію про наше військо, про наших військових, про військові об'єкти і надсилав це у Росію. А друге, він готувався балотуватися у депутати Верховної Ради. І він вів щось типу кампанії, проводив якісь публічні заходи, розміщував свої обличчя на декількох маршрутках, і все це на російські гроші. Дуже приємно, що СБУ його затримало. Йому світить державна зрада, вийти з СІЗО він не може під заставу. Тож тут відпрацювали добре. Людина явно не досить розумна, тому що вона на все це пішла, але що з цього цікаво? Цікаво те, що Росія вже, по-перше, розуміє, що Одесу їм не взяти, і тому вони вже думають про наступні кроки, що буде після війни, що після війни будуть вибори, і потрібно, щоб на виборах перемогли якісь кандидати лояльні до Росії, і тому їх треба вже заздалегідь готувати. Приємно, що вони розуміють, що їм не виграти цю війну. Ну і друге, це те, що ми повинні розуміти, що коли це станеться, коли закінчиться війна і коли будуть вибори, то будуть там і російські агенти балотуватися.
Немає ніякої загрози, немає ніякої війни. Це все нагнітання, так скажемо, якоїсь ситуації.
Нам потрібно бути пильними і не допустити їх до влади. Хоча я думаю, що зараз це дуже важке завдання буде для Росії, це не часи 10-15 років тому, коли половина депутатів Верховної Ради були агентами Росії. Такі, якщо і є, то це якісь там один-дві людини. Зараз такими можуть бути лише деякі депутати від ОПЗЖ,
Це несерйозно і неправильно.
але будемо пильними. На цьому тижні знов відбулася сесія міськради, це була позачергова сесія, основним питанням якої було те, щоб допомогти будинку на Сахарова 36. Це складна і дуже довга історія, великий будинок на 600 квартир, більш ніж 2000 осіб там мешкає. І як це завжди буває, в новобудовах побудована котельня, яка не оформлена у власність мешканців цього будинку. Забудовник оформив її якось окремо, щоб заробляти на людях. Це несправедливо і нечесно, тому що ця котельня будувалася, як і всі інші котельні в новобудовах, за гроші інвесторів, які купили квартири, тож вона повинна належати їм, але вона належить приватній особі, і ця приватна особа вимагає з людей гроші за минулі сезони і не вмикає цю котельню. В минулому році опалення у них не було всю зиму, вони повністю всю зиму пройшли без опалення. Ось ця людина, вона, як мені казали місцеві, нібито готова продати ось будівлю, тільки будівлю цієї котельні двохповерхової за 2 мільйони доларів. Ну просто неадекватна людина, ідіот, який тримає в заручниках цілий величезний будинок. Я там був у серпні, спілкувався з головою ОСББ, вона мені пояснила, всю цю проблему. На жаль, тут вирішення простого нема. Правильне рішення – це йти до суду і довго розпутувати ось ці всі нитки, щоб довести, що ця котельня насправді повинна належати мешканцям і що вона була незаконно передана у власність там кому-то, хто зараз вимагає ці гроші. Так ось цей хтось, він ще й взяв кредит в банку, в якості застави заклав котли, які в цій котельні є. Тож будівля котельні належить приватній особі, а котли зараз належать банку, які йому взагалі не потрібні. Це не бізнес банку продукувати тепло. Так ось під час дії воєнного стану голови обладміністрації є право робити будь-що. І він насправді може видати наказ, наприклад, забрати з приватної власності ось цю котельню і передати його, наприклад, місту або мешканцям. У серпні я звертався до нього, і це робив не тільки я, це робили депутати від інших фракцій, це робив і наш мер. І ось врешті-решт було знайдене рішення. Голова обладміністрації пан Кіпер видав розпорядження, що він зобов'язує ось цього власника пускати людей, обслугуючи персонал у цю котельню. А також була зроблена домовленість з банком, що банк дозволяє мерії користуватись цією котельнею. І ось ми на сесії дозволили комунальному підприємству теплопостачання міста Одеси взяти цю котельню в тимчасове користування і запустити тепло. Є надія, є великий шанс, що цієї зимки тепло на Сахарова 36 буде. Це буде не дуже швидко, тому що там потрібно робити ще технічні роботи, там потрібно дещо ремонтувати, дещо нове купити. Але це тимчасове рішення, тому що війна закінчиться і дія цього наказу закінчиться, і потрібно буде шукати постійне рішення. Я підняв це питання на сесії, запропонував декілька варіантів, наприклад, під'єднати цей будинок до системи центрального теплопостачання, яка є там в районі, або побудувати поруч модульну котельню, або ось зараз, щоб голова обладміністрації націоналізував цю будівлю і віддав людям. Мер мені відповів, що будуть йти по варіанту побудови нової котельні. Тобто буде така трохи тупа ситуація, що будуть дві котельні. Одна не працююча через цього ідіота, який вимагає купу грошей, а інша, яку побудує місто. І так, це нормальна ситуація, коли не 100% людей платить. Це просто неможливо, щоб 600 квартир усі платили. Тут потрібно працювати з цим інакше. По-перше, якщо в людей є гроші і вони просто не платять, тому що вони такі там принципові, то це вирішується дуже легко через суд. І якщо в когось є такі проблеми, то можете звертатись до мене, я вам підкажу, як це робити. Якщо навпаки у людини якесь скрутне становище і в неї нема грошей, вона там витратила все на лікування або в неї там маленька пенсія, то в нас в бюджеті міста є гроші на матеріальну допомогу для таких людей. Також можете звертатись до мене, Я розкажу, як цю допомогу отримати і як виплатити борги за ЖКГ. Але не може через декількох боржників стояти без тепла увесь великий дім. На цьому тижні знов почали говорити про 10 автобусів від мерії Стамбула, які були нам обіцяні, здається, ще років 10 тому. Ще попередній мер Стамбула обіцяв таки зробити подарунок. Ці перемовини постійно відновлюються. І ось на цьому тижні наш мер знов розмовляв з мером Стамбулу, і той знов пообіцяв надати ці 10 автобусів. Якщо це все ж таки станеться, я вважаю, що ці 10 автобусів повинні приєднатись до тих 10, що нам вже подарувало місто Регенсбург на маршруті по вулиці Семена Палія. Тому що 10 для такого довгого маршруту – це замало, а ось 20 буде якраз. І це буде гарним стартом, гарним прикладом, як повинен працювати громадський транспорт в місті і як все можна організувати без маршруту. Продовжується реалізація проєкту, який був анонсований ще наприкінці 2018 року з облаштування єдиного великого веломаршруту з Київського району в центр міста. Тоді планувалося, що він пройде по вулиці Львівській, Довгій, Фонтанській дорозі, Сегедській, Канатній і до Куликового поля, і далі в центр. І ось майже все зроблено з цих планів, окрім з'єднання другої станції Фонтану з Куликовим полем по вулиці Канатній. Комунальна установа СМЕП, департамент транспорту роблять цей проєкт. Вони відокремлюють стовпчиками і суцільною смугою двосторонню велосмугу на вулиці Канатній, прямо на проїжджій частині. Наскільки я знаю, це така перша в Україні. Це досить таке жорстке рішення, тому що таким чином на вулиці Канатній не можна буде паркуватися, тому що залишається лише дві смуги для проїзду автівок. Насправді цього достатньо для проїзду. Якщо ніхто не буде паркуватись, дві смуги не створять нових заторів. Але ось я там був вчора, і я бачу, що люди там паркуються, тож потрібна навчальна робота від паркувальних інспекторів. Я сподіваюся, що вона буде. Ми всі повинні розуміти, що всі ці велосмуги – це тимчасове рішення до часів, коли в нас з'явиться нормальна веломережа відокремлених велодоріжок, так як це на вулиці Черняховського або на Ольгіївській. Тобто справжня гарна велодоріжка повинна бути відокремлена, вона не повинна бути в однієї площині поруч з автівками. Тож це тимчасове рішення. Я думаю, що це займе дуже багато часу. Спочатку треба побудувати якийсь такий остов, скелет цієї системи, щоб з будь-якого району міста можна було доїхати на велосипеді або самокаті в будь-який інший, а потім поступово перебудовувати це в велодоріжки. І тоді ми побачимо, що велика кількість одеситів будуть цим користуватися, що це зручно. Тож прошу ставитись до цього з розумінням, іншого шляху в нас нема. Тільки громадський транспорт і велодоріжки зможуть перевозити велику кількість людей. Побудувати місто, яким зможуть комфортно користуватись велика кількість автомобілістів, неможливо. Це неможливо фізично, просто через закони геометрії. Тому обраний такий шлях, і я дуже цим задоволений. На Дерибасівській встановили новорічну ялинку. Це було зроблено, як нам кажуть, без залучання бюджетних коштів.
Ця ялинка, вона штучна, і кожного року її збирають, вона зберігається дах міськсвітла. Ми не закуповували нову ялинку. Якщо це якісь там невеликі кошти на те, щоб її звести та підсвічувати, то я вважаю, що це нормально, але якісь великі трати на Новий рік це було б недоречно. Продовжуються зміни кадрові в нашій мерії. Скоро піде з своєї посади голова департаменту транспорту Артем Сидоренко та голова міськелектротрансу Інеса Мандрус. Дуже шкода, Артем Сидоренко професійна, порядна людина, яка впровадила дуже багато змін в нашому місті, яка розуміє, що потрібно робити, обмежена тільки можливостями фінансовими. Дуже шкода. Я не знаю, якою буде її послідовник. Будемо працювати, будемо спілкуватись. Сподіваюсь, що зміни в місті продовжаться, тому що дуже багато всього ще у нас неправильно влаштовано в транспорті і дуже багато чого ще потрібно виправляти і змінювати. Ну а стосовно міськелектротрансу, хотілося б також деяких змін в його роботі, хоча ось Інеса, вона займалась також тим, щоб оформити цей кредит на нові 47 тролейбусів та на нові 13 трамваїв. Я дуже їй вдячний за це. За її часи було запроваджено систему з QR-кодами в трамваях, тролейбусах. Дякую їй за роботу. В позачерговій сесії в нас був призначений перший віцемер Олександр Філатов. Це вже третя людина на цій посаді в цьому році. Першим був Михайло Кучук, який побіг з країни через кримінальне переслідування. Другим був віцемер Сергій Тетюхін, який знайшов себе в лавах ЗСУ. Ну і ось зараз Олександр Філатов. Також порядна і професійна людина. Ми вже спілкувалися з ним на теми змін в міському господарстві. Здається, в нього є бажання щось змінювати, щось покращувати. Це дуже добре, будемо йому допомагати. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.